У Сполучених Штатах дедалі більше набирає популярності унікальний стиль французької музики джипсі джаз, у перекладі циганський джаз, який зародився ще перед Другою світовою війною. І якщо він добре відомий у багатьох європейських країнах, то у США клуби, у яких грають джипсі, можна вважати родзинкою для музичних гурманів. Марія Юнко продовжує.
Мелодійні звуки у цій кав'ярні на Флориді мимоволі переносять її відвідувачів у Париж 30-х років минулого сторіччя. Кук Тріо грає джипсі джаз.
It's very happy, and it's not a very subdued
Це дуже радісний, неприглушений метод гри, який виходить за рамки. Знаєте, це як чиста гітарна музика.
music.
Джипсі джаз зародився у Франції у 30-х роках. Ключова роль у розвитку цього стилю належить гітаристу Джанго Рейгарду, який виростав у циганських таборах біля Парижа. Рейгард грав на гітарі лише двома чи трьома пальцями, що намагаються тепер робити його послідовники. Басист тріо Кайл Джонс каже, що музика Рейгарда відрізняється ритмічною грою гітари.
The guitar pushes the whole thing.
Гітара задає весь ритм, вона як пульс, її ще називають помпою, і це справді так, тому що вона веде музику вперед.
Ця кав'ярня на Флориді – одне із небагатьох місць, де шанувальники стилю джипсі можуть насолоджуватися цією музикою.
This is a little different.
Це трошки інша музика, вона більш ритмічна, не така повільна, як джаз. Мені вона більше подобається.
Кук Тріо ставить собі за мету популяризувати джипсі джаз, який залишається маловідомим американській аудиторії. Але навіть через півстоліття після смерті винахідника цього стилю його музика живе і має послідовників. Марія Юнко, Голос Америки.